Вітаю всіх на своєму каналі. Підготувала черговий майстер-клас. Сьогодні будемо плести силянку на основі вишиванок з Донеччини. Ось така от вона виходить, гарно заокруглюється, плететься в три етапи, але недовго і не складно, до речі. Чим вона трошки відрізняється? Тим, що у нас згори ось такі от зубчики будуть, воно на шийці виглядає круто, прилягає суперово. Я робила так, що вона у мене йде отак, ніби чуть-чуть по шийці згори ось тут, і отак облягає шийку. Ну, можна робити довшу, звичайно, і вона буде тоді лягати ось так. Тобто, як вам більше до смаку. Кольори використовувала традиційні. Зараз навіть розкажу вам про номери, ви, звичайно, можете міняти. За основу в мене йде отут 46102 номер, чорний 23980, червоний 93190 і темно-червоний я взяла 97120 зі срібною серединкою. І завдяки цьому вона виблискує. Камера, на жаль, як завжди, не передає того, як насправді виглядає. А і ще сіренький я брала, забула вам сказати, та 49102 такий асфальтовий бісер. Він переливається, і тому дуже гарне поєднання вийшло разом усіх цих кольорів. Також я брала для роботи білу нитку Numo 030, я завжди користуюся ними. Чому біло? Тому що, бачите, на горі у нас отут є білі закінчення, внизу в основному білі, але якщо візьмете червону нитку, теж буде дивитися в цій силянці гарнесенько, вона буде підходити. Я робила зав'язки, ви можете чіпляти фурнітуру, як вам до вподоби. Про те, як чіпляти фурнітуру чи як робити зав'язки, можна знайти в попередніх майстер-класах. На цьому ми не будемо зупинятися детально, але силянку проплетемо разом. Я вам покажу рапорт, як робити, щоб ви ніде не запуталися. Схему можна вже знайти на моєму каналі в Телеграмі або на моєму профілі у Фейсбуці. Я посилання всі залишу під відео. Я думаю, ми можемо переходити з вами вже безпосередньо до роботи. Заселяємо нашу ниточку в голочку.
І робимо перший набір. Це у нас одна темно-червона, одна червона, 5 чорних, червона, 3 темно-червоні, ну або вишневі можна їх називати, 2 білі, одна червона, 2 білі, одна чорна, одна сіра. Набрали. Це у нас початок набору, це кінець, закінчується сірою бісеринкою. Беремо в руки роботу. І тепер ми будемо повертатися до початку набору. Ми повинні пропустити ось цю останню набрану сіру, чорну, тоді дві білі, червону, дві білі. І тепер у нас іде три темно-червоні. Коли ми знизу вгору піднімаємось, ми відраховуємо так само і бісерини знизу вгору. Коли опускаємось згори донизу, то і бісерини відраховуємо згори донизу. Отже, ми ось цю третю останню темно-червону повинні пройти ось так. Формуємо такий от хвостичок у нас. Далі набираємо дві темно-червоні та одну червону. І так як ми набираємо три бісерини, на протилежній стороні ми три бісерини пропускаємо, проходимо в четверту. Це у нас ось ця чорна третя, у нас їх 5, вона посередині йде. Ми не рахуємо бісерину, з якої виходить у нас ниточка. Підтягнули. Набираємо одну червону, дві темно-червоні. І так само повинні пройти в четверту бісерину. У нас ось ця найперша вгорі темно-червона. Знову підтягнули і вже маємо готовий перший рядочок. Я зав'язую кінці нитки між собою на вузлик, щоб в мене не роз'їжджалася робота. І будемо переходити до наступного рядочка. Зараз я вам покажу, як він робиться. Для цього ми повинні набрати 4 темно-червоні та 3 білі бісерини разом. Ось так. Бачите? Підтягуємо весь набір до нашої роботи, до нашого полотна майбутнього. Ось так.
І тепер дивіться, у нас є 4 набраних оцих темно-червоних перед білими. І як вам зручніше відраховувати? Якщо знизу вгору відраховувати, то це друга темно-червона. Якщо згори вниз, то це третя темно-червона бісерина. Ось так, передостання, якщо згори вниз рахуєте. Через передостанню ми ось так згори вниз повинні повернутися. Підтягуємо. Робиться також така от петелечка, як у нас зазвичай внизу утворюється. Далі ми набираємо одну сіру, одну червону, одну сіру і проходимо в четверту бісерину. Це у нас ось ця остання темно-червона перед червоною бісериною. Тоді набираємо 3 темно-червоні і проходимо в першу темно-червону, або просто в четверту бісерину, як вам зручніше орієнтуватись. Набираємо одну сіру, дві чорні і проходимо в чорну бісерину. І зараз будемо робити петелечку. Для цього ми набираємо 7 чорних бісерин разом. Набрали. І повертаємося вгору через ось цю останню чорну бісерину. Ми завжди будемо через другу бісерину повертатися, хоча внизу набираємо по 7, тобто ось вона, ось це останнє чорне є другою бісериною, бо ми не рахуємо ось цю чорну, з якої у нас виходить ниточка. Думаю, цей момент ви запам'ятаєте. Тепер набираємо одну сіру, дві темно-червоні і проходимо в темно-червону посередині наступного вічка, ну або в другу темно-червону, як вам зручніше орієнтуватися. Набираємо дві темно-червоні, одну сіру і проходимо в червону бісерину, вона у нас тут одна.
Тоді набираємо одну сіру, дві темно-червоні. І ми повинні, зараз у мене тут перекрутилось, якщо у вас також, то перекрутіть на місце ось цей свій верхній набір. І ми повинні пройти ось цю темно-червону останню. Бачите? І вже маємо готовий другий рядочок. Далі будемо робити третій. Для цього ми набираємо три білі бісерини. І через ось цю другу темно-червону ми повертаємось донизу. Тоді набираємо три темно-червоні і проходимо в першу темно-червону після сірих бісерин. Одна червона, одна чорна, одна червона і проходимо в останню темно-червону бісерину. Набираємо дві темно-червоні, одну сіру і проходимо ось цю другу чорну бісерину або просто в четверту бісерину. Тоді набираємо дві білі, одна червона, дві білі та дві темно-червоні бісерини. Ось такий набір у нас має бути. І будемо повертатися вгору, проходимо через ось цю першу темно-червону бісерину, підтягуємо, набираємо одну червону та дві чорні бісерини і проходимо в чорну. Вона у нас тут одненька. Тоді набираємо дві чорні, одна червона і проходимо в ось цю темно-червону посередині наступного нашого вічка. І маємо ще один готовий рядочок. Вже три рядочки у нас готові. І тепер я вам відразу покажу, як робити рапорт. Отже, рапорт ми починаємо з набору одна біла, одна темно-червона та одна червона бісерина. Набрали три таких бісерини і через ось цю першу чорну опускаємось донизу.
Далі набираємо 3 чорні бісерини, проходимо в четверту ось цю останню чорну, набираємо одну червону, дві темно-червоні і проходимо в останню темно-червону бісерину перед білими. Набираємо тепер 3 темно-червоні, 2 сірі, одна червона та ще одна сіра бісерина. І повертаємося вгору, проходимо через ось цю другу темно-червону останню бісерину. Тепер набираємо дві темно-червоні, одна червона і проходимо в чорну посередині наступного нашого вічка. Набираємо одну червону, дві темно-червоні і проходимо в темно-червону бісерину. Зараз ми повинні набрати 4 темно-червоні та 3 білі бісерини, знову одним набором. Підтягуємо до нашого полотна і так само через передостанню темно-червону, ось так ми проходимо згори донизу. Набираємо сіра одна, червона одна та ще одна сіра. І проходимо в останню темно-червону бісерину. Далі 3 темно-червоні і проходимо в ось цю першу темно-червону бісерину після червоних. Набираємо одну сіру та дві червоні і проходимо в червоненьку ось цю бісерину, вона у нас одна між сірими. Тепер ми повинні набрати 7 червоних бісерин. І будемо повертатися вгору через ось цю останню другу червону. Ось так.
Далі набираємо одну сіру, дві темно-червоні і проходимо в темно-червону посередині нашого наступного вічка. Тоді набираємо дві темно-червоні та одну сіру і проходимо в червону бісерину, вона у нас тут одна. Зараз набираємо одну сіру, дві темно-червоні і проходимо в останню також темно-червону бісерину, так вгорі. Далі три білі бісерини набрали і повертаємось згори донизу через ось цю другу темно-червону бісерину. Набираємо три темно-червоні і проходимо ось цю першу темно-червону після сірих. Набираємо одну червону, одну чорну, одну червону і проходимо в останню темно-червону бісерину. Набираємо дві темно-червоні, одна сіра і проходимо в четверту бісерину або в цю другу червону, як вам зручніше орієнтуватись. Тоді набираємо дві сірі та ще 5 темно-червоних бісерин. І вже будемо підніматися вгору, проходимо через ось цю першу темно-червону. Набираємо одну червону, дві чорні, проходимо в чорну бісерину. Після цього набираємо дві чорні та одну червону і проходимо в темно-червону посередині нашого наступного вічка. Набираємо одну білу, одну темно-червону та одну червону бісерину і проходимо через першу чорну згори донизу.
Тоді набираємо 3 чорні, проходимо через останню чорну, четверту, одна червона, дві темно-червоні, і ми проходимо через ось цю другу темно-червону бісерину. Набираємо дві білі, одна червона, дві білі, одна чорна та одна сіра. Ось такий набір у нас має бути. І будемо повертатися вгору через ось цю другу темно-червону. Дві темно-червоні та одну червону набираємо. І проходимо в чорну посередині наступного нашого вічка. Тоді одна червона та дві темно-червоні. Набрали і проходимо через темно-червону, воно у нас тут одненька. Зараз ми знову будемо робити набір із 4 темно-червоних та 3 білих бісерин. Підтягуємо і через передостанню темно-червону ми ось так опускаємось донизу. Тоді набираємо одну сіру, одну червону, одну сіру і проходимо в останню темно-червону. Три темно-червоні набираємо, проходимо ось цю першу темно-червону після червоної. Одна сіра та дві чорні. Набрали і проходимо в чорну бісерину. Після цього набираємо 7 чорних бісерин і будемо підніматися вгору, проходимо через ось цю останню чорну бісерину.
Набираємо одну сіру, дві темно-червоні і проходимо в темно-червону посередині наступного нашого вічка. Тоді набираємо дві темно-червоні, одну сіру і проходимо в червону бісерину. Одна сіра, дві темно-червоні набрали, і ми повинні пройти знову в ось цю останню темно-червону бісерину. Після цього набираємо три білі і опускаємось донизу через ось цю другу темно-червону. Набираємо три темно-червоні, проходимо в ось цю першу темно-червону після сірої. Одна червона, одна чорна, одна червона і проходимо в останню темно-червону, в четверту. Дві темно-червоні та одну сіру набираємо і проходимо в ось цю другу чорну бісерину. Тепер ми повинні набрати дві білі, одну червону, дві білі та ще дві темно-червоні. І будемо повертатися вгору, проходимо через ось цю першу темно-червону бісерину, набираємо одну червону, дві чорні і проходимо в чорну бісерину. Тоді набираємо дві чорні та одну червону і проходимо в темно-червону посередині наступного нашого вічка. Маємо ще один готовий рядочок, і в цьому місці у нас закінчується рапорт. Тобто тепер ви повертаєтесь до початку рапорта і проробляєте його ще стільки разів, скільки вам потрібно. А ми вже з вами продовжимо в другій частинці майстер-класу. Сподіваюся, що до цього моменту все зрозуміло.